Ми усі народилися в час, де НАТО вже існувало. Ну, тобто для нас уявити світ без НАТО, ну це, я не знаю, це щось неймовірне, умовно кажучи. Але, на жаль, все тече, все міняється. І в цьому є ключова проблема. І ця адміністрація, знову ж таки, вона скептична щодо європейської безпеки. Вони вважають, що європейці не роблять достатньо для своєї безпеки, що, безперечно, правда, з одного боку. Тобто зараз же ж не ситуація 1945 року. Взагалі, чому США влізли в європейські питання і дуже довго потім витрачали кратно більше, ніж європейці? Тому що Європі треба було дати мінімум 20 років, щоб відбудуватись після Другої світової війни. І тому, наприклад, навіть в 50-х роках чи навіть в 60-х роках перед європейцями стояла реальна дилема: або витрачати гроші на оборонку, або витрачати гроші на подальшу відбудову, на реінвестування. Тобто ти маєш постійно ділити свій прибуток, своє ВВП. І тут було логічно. І тут Трамп говорить, що ну зараз же не 45-й рік, начебто, ви ж насправді сумарно не набагато менші з точки зору ВВП, ніж Сполучені Штати Америки, але витрачаєте менше. Зараз Європа витрачає 1,9% ВВП на оборону, тобто навіть не 2%.
Загально Європейський Союз.
Так, ну всі країни Європи.
Угу.
Тобто навіть не 2%, відповідно. І тут критика, звичайно, справедлива. Розглядається питання, щоб не призначати, наприклад, наступного командувача сил НАТО в Європі, яким є завжди американець. Генсек Альянсу не американець, британці, німці були, багато скандинавів, тепер голландець. Керівниками Supreme Allied Commander Europe це були завжди американці, починаючи від Ейзенхауера. І от є новина про те, що оскільки цього року спливає термін Крістофера Каволі, який заступив на посаду в 22-му році, ну якщо не висунуть нового командувача, в того закінчиться термін, ну буде місце вакантне. Ну, американські війська не будуть воювати ні під чим іншим командуванням, окрім як американського генерала, що логічно, в принципі. Тому вони можуть фактично такими діями свою участь в НАТО підважити. Вже не кажучи про те, що на сьогоднішній момент, наприклад, НАТО вже взяло на себе завдання гарантування протиповітряної, протиракетної оборони Польщі в частині охорони тих всіх хабів логістичних, які допомагають Україні. Вони це превентивно зробили до 20 січня і не просто так це зробили. Плюс так склалося, що низку навчань вони вже в НАТО провели без участі американців. То з точки зору європейців я б готувався до того, що Трамп тими чи іншими кроками буде, ну, участь США в НАТО нівелювати, зводити її до радше якогось там символізму.